Ця лялька Вовк з нашої нової вистави, яку ми готуємо для наших найменших глядачів. Оце такий вовк.
А для чого це такі довгі такі паличці?
А це трості ще лялька не до кінця зроблена. Бачите, тут ще ручки не, наші бутафори не поставили, вони роблять.
Ага.
Це такий вовк, який хоче зловити е, поросятка Чока.
А ці інші також це з цієї самої вистави, так? З прем'єрної?
Так, так. Всі ляльки от з цієї нашої нової вистави.
Яким покривається голова, яка готується з пап'є-маше. Потім розписується фарбами, якими не скажу. Їх можна мити, можна витирати.
Це до кожної вистави окремі ці декорації, так?
Так, на кожну виставу готуються інші ляльки, інші ескізи, інші декорації і використовуються тільки на одну виставу.
А потім вони зберігаються якось ці, о, чи ви їх десь зберігаєте, чи...
У нас є, у нас є склад ляльок, там є завідуюча, і можете заглянути туди і подивитися.
Ага.
А також мобільні телефони повинні бути якими? Молодці! І буде таке невеличке прохання до вас ще. Вставати з місця можна лише після того, коли актори підуть зі сцени і у залі увімкнеться світло. Домовились з вами? Ну а зараз вмощуйтеся усі зручненько. І давайте дружніми оплесками запросимо наших героїв. А також мобільні телефони повинні бути якими? Молодці! І буде таке невеличке прохання до вас ще. Вставати з місця можна лише після того, коли актори підуть зі сцени і у залі увімкнеться світло. Домовились з вами? Ну а зараз вмощуйтеся усі зручненько. І давайте дружніми оплесками запросимо наших героїв.
Я для тебе що хочеш зроблю. Хочеш, хочеш синє озеро перепливу, а хочеш з неба зіроньку дістану.
А твоя здобич утекла від тебе, пане добродію.
А чи яка? Ще й дражниться. Ось я тобі.
Спершу впіймай мене! Впіймай мене, Данилочко!
А от і впіймаю. От і
Чув я, вовки виють серед ночі темної.
Ох, братчику, то не квіти в степу яріють, то палають ватри половецькі, то не вовки в хащах виють, то скриплять вози половецькі.
А де побував ти, менший брате? Що ти бачив з-під небес високих?
Літав я, братове, у чистому полі, бачив диво дивне є, повзе степом змій бузувір, страшний, велетенський.
Ох, брате мій, брате меншенький, то не змій бузовір повзе, то сунуть степом обози половецькі, шукають потайну дорогу до славного Лебединця.
Чув я, вовки виють серед ночі темної.
Ох, братчику, то не квіти в степу яріють, то палають ватри половецькі, то не вовки в хащах виють, то скриплять вози половецькі. А де побував ти, менший брате? Що ти бачив з-під небес високих?
Літав я, братове, у чистому полі, бачив диво дивне є, повзе степом змій бузувір, страшний, велетенський.
Ох, брате мій, брате меншенький, то не змій бузовір повзе, то сунуть степом обози половецькі, шукають потайну дорогу до славного Лебединця.
Хто ти такий, щоб мене повчати? О, о, вояками! Вояками своїми командуй. А до мене, до мене тобі зась!
Так його, хлопці, так. А зараз беріть коси в руки та й почнемо.
Сонечко ясне, дозволь мені перший покіс покласти. Чого ти так на мене дивишся? Скажи хоч слово, і тобі повірю я. Душа твоя завжди була прозора, мов чисте джерело в степу широкому. Ну не мовчи, кохана.